Вітаю вас, шановні колеги, шановні друзі, шановні герої. Дякую за те, що ви збираєтесь, дякую за те, що ви є, в першу чергу, тому що тільки завдячуючи вам, ми стоїмо тут. Хочу передати вітання від керівника організації і народного депутата Корявченкова Юрія Валерійовича. Хочу передати вітання від голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Васильовича Лукашука. Хочу передати вітання від начальника військової адміністрації Криворізького району Ситниченка Євгена Володимировича.
Ми справу це почали, ще будучи, коли ми розміновували, мінували Херсонщину, де побачили дуже багато смертей підлітків, дорослих, котрі тягнуть щось додому. Нікополь, Марганець, Берислав, Херсон, ну, Херсон, дуже багато, Дніпропетровщина, Херсонщина. І якось почали, почали. І ми спочатку, в мене дуже бойовий комбат, підполковник Малов, котрий має чотирьох діточок і воює. І він тільки за. І коли ми, командири, брате, можна, він каже, треба. І ми почали з маленького. І в нас пішло, пішло дуже гарний показник по збереженню життю.
Так називаємо в народі пелюстки, знаєте, да? Вони бувають різні, різного кольору, в залежності від місцевості. <clears throat> Сила натиску п'ять кілограмів. Але я переконую вас, що менше.
Афганський зразок ер ге о і ер ге ен. Вона може бути як осколкова, так і ну, оборонна і наступальна. На таку гранату ще надягається кожух, вона стає ребристою, вона несе багато уламків. Тому, бачучи якісь з цих виробів, які ви потім підійдете, розглянете, це німецькі гранати також наступальна і оборонна. Ось цей кожух розлітається на уламки, несе в собі смерть.
Якщо ти її поставив в бойове, в бойовий стан, в режим бойового, бойовий, вона буде стояти до скінчання віку, тому що тут тротил, і він розлагається дуже-дуже довго. І буде стояти собі і очікувати на свою жертву.